Надаю інформацію на рахунок гарантії особисто від себе та магазину «Планета Залізяка». Вона в мене є. Техніку доставляю до подвір'я. Привіз по гарантії електроскутер «Спарта Капітан» та електровелосипед Well Toronto, який майже ніколи не ламається. Перший раз за 3 роки даю гарантійне обслуговування, але спеціально показую, в якому стані я попривозив. Я їх спеціально не мив, щоб показати людям, що не треба так доглядати за технікою. Техніку треба періодично доглядати, підтягувати вузли, механізми, обслуговувати. Присаджуюсь. Їду. Приїхав на вашому втопленому.
Бульби мені привіз, бачу.
Це ваша ж картопля. Жартуєте, як завжди, да?
Так.
Ви мені як поклали, я і так і не забирав, ще й гроші якісь накидали. Дивіться, хочу, доброго здоров'я, невеличкий огляд зняти, щоб попередити людей, як обслуговувати техніку.
Доброго дня.
Я вам замінив по гарантії електродвигун. Гарантія у нас вже закінчилась, здається, да?
У липні.
В липні місяці закінчилась. Зараз у нас...
Жовтень уже.
Зараз жовтень. Вас не знімаю. Вас всі тут знають і поважають як знатного рибалку. І хлопці кажуть, що ви неодноразово на ньому Спарта Капітан подорожуєте в тальки на ставочок рибу ловити.
Да?
І за ставочка двигун ржавий зсередини. Пам'ятаєте, я літом вам замінював контролер по гарантії, сказав, що не зможу більше приїхати, бо лягаю на операцію. І просив вас не їздити, не топити його в болоті. Але бачите, що трапилось з двигуном. Обіцяйте, що ви більш не будете топити.
Віталій кляни, даже, може, й дзвонить не буду, якщо я вже такий мерзавець.
Ні, ні, ви прекрасна людина. Маленьким цим, мабуть, просто не можна там проїхати, правда? Саме головне, періодично підкручувати тут шестигранником раз на місяць, щоб не погубити, я зараз розповім, щоб не погубити гайки, бо колись місяців через 11 людина дзвонить і каже: Віталій, приїдь по гарантії, поїхав у Бердичів, каже, амортизатори повилітали і скутер не їде, перекосився.
А для чого воно служить?
Це стабілізатори. І вона просто, жіночка їх погубила, і я купив в магазині там 30-90 гривень, дивлячись в якому магазині, і поставив новий. Але це не входить в гарантію, це обслуговування, просто періодично підкручувати. Вашого коника повертаю, гарантія вийшла, але з поваги до вас я його зробив безкоштовно, заплатив своїх 2000 гривень. За пересилку там 140 гривень туди і 140 назад.
Але завдяки вам я познайомився з прекраснішою людиною, яка робить двигуни. І да, завдяки вам.
Не було б нещастя, та да.
Саме так. От вам я роблю, і я вже знаю, у кого можна їх ремонтувати, ці двигуни. І хочу прорекламувати саме цю людину, яка мені зробила зі знижкою. Каже, для всіх 2500, 2800, вам 2000, так як і дивлюсь ваші ролики. Ось. І саме цей випадок, який я мав... Зараз. І саме цей випадок в моєму житті, коли я замінюю цей двигун по гарантії, познайомив мене з людиною, яка ремонтує двигуни, і надаю фото, відео, щоб ви бачили, скільки двигунів на ремонті цієї людини. Виявилось дуже приємно, що він слідкує за моїми оглядами вже дуже багато часу. Каже: Віталій, я вас знаю. Він мені зробив двигун за зниженою ціною. Величезна подяка цій людині. Я надаю телефон, але хочу зазначити, що черга може бути до одного місяця. 2-3 тижні людина зазвичай зайнята. Каже: Віталік, треба почекати. Тому звертайте увагу на свою техніку, вчасно обслуговуйте. Обслуговувати електроскутер потрібно періодично. Підтягувати гайки для того, щоб не загубились гайки, не відкрутилось колесо. Приділіть увагу саме цьому механізму. Його треба періодично змастити, щоб сидіння спокійно рухалось вперед-назад. Для того, щоб техніка їздила справно, періодично її обслуговуємо. Обслуговування і гарантія – різні речі. Періодично раз на 2 місяці треба підкрутити кермо по нашим дорогам. Вони, бачите, бажають кращого наші дороги. Відкручуємо передній кошик, беремо звичайну отвертку. Нахрест раз, два, три. Раз, два, три. Відкручуємо передню пластмаску. Беремо звичайний розвідний ключ і підтягуємо, як у звичайного велосипеда. Приділяємо увагу обов'язково. Якщо людина не дивиться за своїм електровелосипедом, електроскутером, і заднє колесо зазвичай напівспущене, є величезна ймовірність, що ви будете шукати, де ж поремонтувати ваш двигун. Тому що він може просто не витримати і згоріти. Коли колесо напівспущене, іде вдвічі навантаження на електродвигун. Вже десятки людей з цією проблемою зверталися для того, щоб зробити свій електродвигун. Продивлюємось тут болти. І ці такі прості речі вбережуть ваше життя. Ну а коли Починаються холоди, обов'язково акумуляторні батареї, які знаходяться під сидінням, зберігаємо в теплому приміщенні, де температура не менше плюс 5 градусів Цельсія. Показую людям, які будуть зберігати батареї на зиму, як їх краще зняти. Піднімаємо спинку, потім викручуємо 1, 2, 3, 3 болтика скрутили. Відкриваємо металеву кришку, це іде захист, і потім вам потрібен ключ 12-14 для того, щоб відкрутити.
Я на нього дивився, але я. Ну.
Ви берете телефон і фотографуєте, як батареї приєднані один до одної, для того, щоб весною потім не телефонувати, бо ви можете, наприклад, весною неправильно їх приєднати, і буде біда.
Ага.
Тому беремо телефон, фотографуємо, як приєднані батареї, яка послідовність, для того, щоб весною не було ніяких проблем, і ви спокійно могли приєднати їх назад.
Ага.
Розкручуємо і забираємо в тепло. І заряджаємо один раз на 20 днів кожну батарею для того, щоб вони самі збереглися, бо вони саме розряджаються. Якщо 2-3 місяці їх не зарядить повністю, можуть піти до нуля. І повністю розігнати їх можна лише з приладом Майстер Ватт, який роблять у Дніпрі. Ну, можливо, ще інші, але я знаю лише цей.